Провести продаж землі, намагаються провести злочинний пенсійну реформу, як вже провели, але не відмінили. Хоча стільки всі обіцяли. Якби всі ті партії, які пройшли до Верховної Ради, виконали би дружбу свої обіцянки, крім партії регіонів, бо вона єдина це не обіцяла, то вже б давно би цю злочинну пенсійну реформу відмовили. Але ви бачите, було 4 голосування. 2 квітня одне голосування, 17 квітня 3 голосування, і жодного разу більшості не набралося 226 голосів. І в першу чергу серед тих, хто не виконав це обіцяння по відміні пенсійної реформи, це працівники, які називають так само, як так звані опозиційні працівники. Насправді це не є ніяка опозиція, це є позиція просто залишити систему і добратися до корита, як то кажуть люди, від одних відібрати інше. Справжня опозиція такі, хто вимагає змінити систему. Справжня опозиція є в Україні, це представники лівих і лівоцентристських сил, зокрема Комуністична партія України. Шановні товариші, я хочу надати слово для продовження. У нас не дуже багато часу. Олександру Сергійовичу Покровському, представнику братньої партії Прогресивної соцпартії України.